Зараз. І знову в мене випадає результат не зовсім той, який би нам хотілося. Е, е, обговорення, давайте так, знову піднімається тема обговорень перевернутої вежі і перевернутої вісімки жезлів, тобто знову мова про обстріли, контролі, оця вся історія. Але, але, щоб сказати, що всі знайшли згоду і так далі, м- знову ні. Знову ні, тобто воно... Воно на рівні імпульсів, балачок, соціальних проявів, але поки не переходить до того дієвого м, механізму, який, ну, реально буде працювати з усіх сторін. Єдине, що нам це дає, о, давайте так, це Ієрофант і королева Пентаклей. Це м, третя сторона дає нам якийсь фундо-, фундаментний гарант чогось. Тобто, грубо кажучи, м, як би правильніше сказати, о, по дияволу. Ми даємо вам гарантії на те, що отут от ми не будемо на вас тиснути, да, і отут от поступки ви, ну, маєте право не приймати. Да, тобто ми не будемо на вас тиснути в оцих от, оцих от рамках. Тобто це якийсь гарант а, обмеження торгів. Знаєте, а отут ми з вами торгуватися не будемо. Обіцяємо, що б там не робила Росія, отут от ми не торгуємося. От якось так воно більше виглядає.
Угу. Тобто, е, ви кажете про третю сторону, я так розумію, що це якась третя, я правильно?
Ну, це, це, ну, воно ж не, та, не дарма знаходиться, перемовини не дарма відбуваються у аравітів, і не дарма, і все одно в них те, що у нас є дві делегації, Штати і Україна, не означає, що немає третіх сторін, які, ну, впливають на рішення і на ситуацію.
Угу. А, Лещенко сьогодні, ну і Офіс президента загалом заявили, що після закінчення цих окремих переговорів, конкретних переговорів в Саудівській Аравії, українська делегація ще залишатиметься там. І, і адже ці переговори, як сказав Лещенко, вони не переговори одного дня, як багато хто може подумати, а це довгий процес, який може затягнутися на, навіть до а, двадцятого квітня, ну до середини квітня так точно. І після цього він сказав, тобто ці переговори будуть тривати ще певний час, але вони обов'язково мають закінчуватися гучними заявами. Чи побачуємо ми якісь гучні заголовки після закінчення цих переговорів?
Вони мають закінчуватися голосними заявами. Класно. А окрім заяв, що-небудь буде вообще? Ми що-небудь, кроме от этого бла-бла-бла, я заявляю, що я заявляю про своє заявлення. Ми оце що-небудь вообще побачимо? Ну, типу, ну, знаєте, така іронічна. Ця буде гучна заява, класно. Ну, ой, зараз.
Ну,
Та я розумію, але це ж таке.
ну от давайте, можливо, якраз тоді подивимося, чи будуть просто гучні заяви, чи все ж таки реально дійдуть до якогось результату.
Ну, да.
Заяви будуть, ну вони дійсно будуть. По Єрофанту знову буде нестися, причому з третіх сторін буде нестися. Тобто це прикольно, прикол у тому, що воно так, знаєте, прикольно іронічно. Розмовляли одні, а заявлять будуть інші. Ну, типу, <laughs> ну, якби якась така історія. Єдине із такого оптимістичного – це колесо фортуни. Все-таки запуститься, скоріше за все, ну, хоч якийсь механізм. Тобто колесо хоч почне хоч якийсь оберт і рух. Це не, давайте так, це не результат, а це початок шляху. Знову ж таки, це більше про те, що у самурая нет цели, є тільки путь, понімаєте? Оце, типу, ура, ми йдемо по цій дорозі. Куди йдемо, який фінал, що? Ну, ми пішли, і це вже перемога. От в якомусь такому, коротше, ключі.
Мгм.
От, тому це, во, да, воно, воно, це не те, що воно зовсім там марне, ні, воно по колесу фортуни і по пажу пентаклей, да, це початок, перспектива, можливо, якісь мінімальні там, але результати, але це все одно ж ми розуміємо, що воно більше до такого, не зовсім того, чого ми очікуємо.
Мгм. А в Ер-Ріяді обговорюється п- особливо гостро питання територій сьогодні, і а, про це говорила і наша сторона, і американці заявляють. Але ось в мережі пишуть, ну і це теж загальновідомий факт, що російські переговорники сподіваються, що США чинитиме тиск на Україну з вимогою повністю вивести війська з чотирьох областей. Зрозуміло, про які області ми говоримо, чи реальна така квар- картина?
М-м. Росія отримає результат менше, ніж вона хоче, і менше, ніж вона заявляє. Ні. М-м. Не воно. А, питаю з приводу тиска на нашу сторону. Та ні, не зовсім. На нашу сторону буде тиснути, скоріше за все, по іншим трохи питанням. Тут, тут тиск стосується короля мечів. Король мечів – це сигніфікатор Путіна, частіше за все.
Мгм.
А ну, в королі мечів програється завжди дві персоналії. Або Путін, або наш Єрмак. Але тут питання в контексті сторін.
Мгм.
Ми говоримо про те, що у Росії великі апетити, але їй будуть пропонувати інші варіанти, а не те, на що вона розраховує.
Мгм. А чи можемо ми подивитися, тому що пе- територіальне питання – це таке досить і болюче, і гостре питання, яке зараз дуже сильно обговорюється. Яким чином, зрозуміло, що ми не можемо там стверджувати на сто відсотків, як це все вирішиться, але яким чином рухатиметься вирішення, е, пита-, територіального питання?
Пропонують, будуть пропонувати, скоріше за все, інші, е, інші варіації, починаючи від моменту «стоїмо всі там, де стоїмо», закінчуючи моментом е, пропонування від третьої сторони, і це один із варіантів, до речі, від третьої сторони, де дайте Україні можливість е, щось е, вкрасти у ворога. Ви поняли? Ну, от <clears throat> сімка, сімка мечів, вона фігуральна про крадіжку. Да? Ну, я маю на увазі, це не значить, що ми маємо свої ж території, але її можна розцінювати як питання дайте Україні по королеві Пентаклей можливість і ресурс е, у ворога щось забрати. Да? Типу, це може бути на кшталт е, м, Курської операції, але більш, наприклад, правильно провед... ну, проведеною, да? Тобто, де це може бути про обмін територіальної історії. Це може бути тиск уже на існуючі території з нашого боку, де ми можемо забрати зненацька, вообще в неочікуваному місці свою землю собі. На... Ну, коротше, тобто тут і такий варіант розглядається. Більш того, якісь подібні штуки будуть і в ЗМІ просочуватися. Тобто ми будемо знати, якщо читати, знаєте, між строк з різних видань, нам стане очевидно з медіаресурсів, типу, про що, які варіанти пропонують іще. Але знову ж таки, оця історія з а, віддаванням областей з якогось вообще переляку о, Росії, це їхній інформаційний шум. Це те, що я пояснювала. Завись торги для того, щоб а, з тобою торгувалися за сміття, а потім, да, а потім ти залишишся при своєму.
Мгм.
Ну, тобто тут дуже хит... ну, знову, хто кого перелюбить, понімаєте, в цій всій ситуації.
Мгм. Так, а тепер зараз моя одна із, в лапках, улюблених заяв за останній час. Це сказав спецпредставник Трампа Стів Віткофф. І, думаю, багато хто це чув. Вони російськомовні, там були референдуми, де переважна більшість людей вказала, що хоче бути під управління Росією. Знову ж таки, заявляє спецпредставник Трампа, а, ось, американському журналісту. І не зі словами Віткоффа, найбільша проблема в цьому конфлікті – це Крим і так звані чотири українських регіони. Чомусь вони в нього стали вже так званими. А, от, е, на якому статусі цих областей тиснутиме США? От як бачить це питання, як бачить вирішення цього питання Америка?
Та поки ніяк. <laughs> Вас влаштує така відповідь? Ні, тут дуже хитрий момент. Знову, знову повертаємося. Отримання результатів менше, ніж всі розраховують. Знову, це не про те, що хоче Росія, і, на жаль, не про те, що хочемо ми. Тобто, чи говоримо ми в нашому контексті про кордони дев'яносто першого, дуже навряд чи, супер навряд чи. Чи говоримо ми в контексті того, що ми такі, да, хорошо, ми віддамо а, Росії Херсон, Запоріжжя, Донецьк, Луганськ, залишимо Крим і все це визнавайте, теж ні. Ну, абсолютно ні. Тут питання, е, тут питання намагання, е, я, до речі, не бачу готовності США щось визнавати. Давайте ось так, в юридичному ключі, щось визнавати, законність, да, якоїсь, якоїсь історії. Обговорення е, втрат наших територій для нас, воно дійсно є, і, скоріше за все, ми все-таки втратимо якісь території, треба бути до цього морально готовим, воно е, видно, але от з питанням визнання велика, велика трудність, велика проблема, тому що навіть якщо Штати думають, що вони скажуть, ну хорошо, ми признаємо, що Крим російський, ну це ніяк не відміняє невизнання Криму всіми іншими державами не російським. Ну тобто тут уже починається оцей затик і е, якби оця вся історія. Ну коротше, тому тут вони поки е, торги, давайте так, торги народжуються в процесі торгів. От у чому проблема. Немає плану. Це про те, що ми з вами говоримо з початку правління Трампа. Немає, геть, нахрен ніякого плану. Беремо коньяк, імпровізуємо. Все.
Мгм. Але в мене тоді інше питання. Можливо, я щось не розумію, а, але якщо немає плану, і спецпредставник Трампа, який є не просто хтось десь там щось, як якийсь журналіст написав, а спецпредставник Трампа робить такі заяви про те, що а, ось ці чотири області, вони російськомовні, там були референдуми, і ну, ледь не напряму кажуть, що їх потрібно віддати Росії. Для чого це робиться?
Та тю, ми ж говоримо про людей, які ідейно е, вірять в маячню, яку, яку несе Р Ф. Ну, типу, ідейно е, стають на її бік. Не, не тому, що вони, не тільки тому, що вони отримають, наприклад, гроші, а тому, що воно ідейний ідіот. Ну, типу, і таке буває в світі, на жаль, і серед політиків в тому числі. А, а вас не смущає Трамп, який валить наратив про оточення українських військ у Курську, коли йому його розвідка каже, що це е, трандьож, а він продовжує це валити? Треба розуміти, як працює Механізм публічної політики. Неси ротом своїм усяке різне і щупай опонента. Розумієте? Це ігрища. От хитросракі ігрища на рівні високого політичного бізнесу. Вони ніколи не говорять те, що вони думають. А якщо вони говорять те, що вони думають, вони не роблять так, як вони говорять. А якщо вони і говорять, і роблять так, як вони думають і говорять, то вони все одно так або інакше прораховують план відходу. Ну, тобто це, <clears throat> коротше,
Мгм.
це момент того, що ми ділимо абсолютно всі заяви на п'ятдесят. Отого чорта, про якого ви говорите, вчора передивлялися, вон він реально ідейний ідіот. Він реально ідейний ідіот, і там у нього, ну там під питанням його, мабуть, давайте так, кар'єра і взагалі, що там відбувається. Ну, тобто там під питанням його должностная, должностний статус. На даному етапі воно ще буде розкручуватися і крутитися.
Мгм.
Тобто там, коротше, дядько наговорив повної херні, абсолютної.
От до цього, до цієї повної херні, просто це про якийсь сюр, також е, виділила з ось цього ж інтерв'ю цього Віткофа. Путін передав Трампу його портрет і розповів, як молився за американського президента, коли в нього стріляли. Молився, я просто зараз зачитаю це все, щоб правильно ви зрозуміли, молився не тому, що він був президентом Штатів, чи міг би ним стати, а тому, що він був його другом і молився за друга. Я повернувся додому, передав це послання нашому президентові і вручив е, картину. Відповідно, портрет, е, боже, портрет Трампу. І було очевидно, що це Трампа дуже сильно зворушило. Чесно, я сьогодні читала якийсь просто сюр, ну такий бред сумасшедшого, чесно. Але, але тим не менше, це знову ж таки спецпредставник США. А, чи може це якісь дружні відносини, чи це любов Віткофа, любов Трампа? Що це взагалі таке?
Це політична трампівська гра. Він дуже падкий на тщеслав'я. Він же дуже тщеславний чувак. І все, що треба робити з Трампом, це чесати його самолюб'я. І про це знають максимально всі. І максимально всі. Чим більше ти облизуєш Трампа, тим більше він до тебе лоялен. Дуже цікавий хід з боку Путіна. Дуже цікавий хід з боку Путіна. Трамп, ну, поворуханий е, чувак, у якого великі проблеми з самооцінкою насправді, який е, доводить своїй мамі, доводить своєму татові вже покійному. Ну, коротше, щось всім кудись доводить, понімаєте? Е, от, <clears throat> який не відноситься в повній мірі до політичних е, еліт США, тими, якими вони є, коли там закінчували кращі університети, були вихідці з цілих імперій, да, тобто те, що вважається цією блакитною кров'ю елітарності, повної такої, давайте так, Монархії на лад США. Він не відноситься до монархії на лад США. Він торгаш в їх розумінні. І йому треба доводити, що він достоїн бути елітою США. І він доводить це, доводив це перший президентський термін, тепер максимально доводить другий президентський термін. Це поворуханий чувак, психологічно і психічно поворуханий мужик.
Мгм.
Там не треба бути великим психологом чи психіатром, щоб зрозуміти психологічну модель Трампа. Достатньо просто зацікавитися його біографією. Це, знаєте, як у тому жарті. Чому а, проблеми з головою у політиків, а таблетки пити треба мені, понімаєте? <laughs> Ну, типу, це от десь, десь така от історія. І Путін робить ці ходи, він облизує, облизує американців, облизує е, е, образ Трампа, він облизує, тому що він знає, що він падкий на цю історію. От, от і вся, от і вся історія. Ми з вами говоримо про велику пісочницю, в якому діти, які знаходяться у дорослому тілі, продовжують вести себе як діти.
Мгм. Але в соціальних мережах є припущення стосовно цього портрету, який а, передав Путін Трампу. І пишуть, що можливо, можливо, цей портрет якийсь проклятий чи заговорений і так далі.
Ага.
<laughs> Чи можливо це?
Я зрозуміла. Зараз глянемо. Ні. Ну, я взагалі не сторонник усіляких конспірологічних теорій, але тут прям зовсім ні. Зовсім ні.
Мгм.
Прям зовсім ні. І з того, що в мене випадає, там вообще ні про то. І навіть, давайте так, по цій легенді і не молився там ніхто ні за кого, давайте так. Е, от, просто намальований портрет, який має викликати захоплення власною, е, ну, власною персоналією. Тобто, який має, е, давайте так, е, це коли ти сходив на фотосесію і, може, не дуже красивенько получився, але тебе так красиво підфотошопили, що ти на себе схожий, але на найкращу версію себе. Оце от приблизно так. Воно намальовано так, що там, скоріше за все, Трамп, ну, просто Аполлон. Ну, от прям вообще. В короні, знаєте, в, власне, з пер'ями, там, я не знаю, як Кіркоров, ну, прям от богиня, от богиня. Оце от, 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 оце про оце скоріше, ніж про якусь магію. Ну, типу, я на магію дивлюся, тут я кажу, навіть ніхто і не молився на той портрет. Я взагалі не впевнена, що Путін, давайте так, бачив вообще, що там намалювали, да, типу, там вообще, що він якось, знаєте, хоч дивився на те, що там намалювали. Ай, намалювали, хорошо, завірили, давайте відправляйте тому тщеславному придурку. Хай чеше своє самолюбие.
Мгм. Так, е, добре, давайте повернемося до більш е, серйозних тем. Е, Угода про рідкоземельні метали. І західні ЗМІ пишуть, що у Трампа вирішили переглянути угоду щодо мінеральних ресурсів України, і американська адміністрація хоче внести до ширшої економічної угоди з Україною окуповану росіянами Запорізьку АЕС. Що це означає, що вони хочуть внести до цієї, до цієї угоди Запорізьку АЕС?
Вивести цю ситуацію з підвішеного стану вони хочуть таким чином. А, зробити так, щоб станція для всіх була відлюдником, окрім них. Тобто це така собі не доставайся жити нікому. Тобто все, ми приймаємо рішення, в якій ми е, володіємо станцією, і ми отримаємо коштів з випрацювання електроенергії, і ми вирішуємо, кому ми її продаємо. А продавати ми її будемо, е, я так розумію, із того, що випадає на широкий, ну, на, на широкий спектр. Давайте так, чи будуть американці а, контролювати, потенційно контролювати АЕС і продавати тільки Україні? Ні, скоріше за все, вони будуть продавати і Європі через Україну, і Україні, і Росії, тобто всім вообще. Тому що ми будемо робити широку історію. Я так розумію, це той варіант, який плюс-мінус типу може влаштувати якось усіх. Знаєте, типу, третя сторона вообще володіє якоюсь важливою інфраструктурною штукою. Де приблизно така ж тема блукає навколо Криму. І воно досі продовжує обговорюватися. Чорне море і Крим, він знаходиться приблизно в такій же темі претендентів на те, чий, не, не те, що чий буде Крим, а хто буде знаходитися в Криму, щоб не вашим, не нашим, не їхнім, нікому. Знаєте, такий великий, я вчора приводила приклад, там за то Чорне море і за той Крим зараз такі торги, ну, відбуваються ж таке враження, що, то, знаєте, діти в дитячому басейні де-небудь на відпочинку, коли ти думав, що ти поплаваєш в басейні, а там уже людей стоїть отак от в притірку один одного. Оце от у нас зараз відбувається за Чорне море і за Крим в цілому, ну, типу, за, за морську історію. Бо там і намагання кинути Ердогана, звідти ем, претензії до Ердогана, бо первинно йому пообіцяли контроль над морськими шляхами, виходу до Одеси і контролю над Кримом, ну, як гаранта. А тут намагаються Штати його кинути при Трампі. Ердоган, в свою чергу, каже, а, я не визнаю Крим російський, я визнаю територіальну цілісність України, я вступаю в українську коаліцію, бачив я вас в мусульманському гробу в білих тапках. Все. Ну, типу, це буквально моя вчорашня цитата, я її тут повторю. А британці, які претендують на цю історію, Штати намагаються їх кинути. Штати, які претендують на цю історію, але їх намагається кинути Росія. Росія, яка претендує на цю історію, яка намагається кинути Штати, і всі намагаються кинути Росію, Україна, чи взагалі це Крим.
Я маю на увазі, да, в, в, в правовому контексті, вообще в жаху від того всього каже: ребята, можна, ну, якщо не, ну, типу, не, тоді не тільки Росія. Давайте так, щоб і ми мали доступ, і НАТО мало доступ, і Росія мала доступ, і всі мали доступ. Кримські татари вообще сидять і кажуть, а ви не очманіли нічого, що Крим наш, історично, він кримських татар, не ваш всіх, він кримських татар. Скільки можна нас геноцидити? Ну, коротше, от тут ми маємо таку історію. От на, навколо АЕС зараз приблизно така сама ситуація.